Міському голові міста Львова Садовому Андрію Івановичу, директору департаменту гуманітарної політики, начальнику управління соціального захисту Львівської міської ради, керівнику Національної поліції міста Львова і керівнику Головного управління Державної міграційної служби. Отже, депутатський запит щодо обліку, інтеграції внутрішньо переміщених осіб та планування додаткових заходів безпеки у місті Львові. Окупація Російською Федерацією території Автономної Республіки Крим, а також військові дії на сході України призвели до того, що більше двох мільйонів осіб вимушені були покинути свої домівки та стати переселенцями. Частина громадян, які покинули тимчасово окуповані території України, перемістилися до міста Львова. Внаслідок того, що по лінії розмежування відсутній належний контроль за особами, які переміщуються з окупованої території, і існує ризик проникнення, зокрема і до Львова, злочинців, а навіть терористичних груп. В той же час переміщені особи, які вже мешкають у Львові, потребують соціальної адаптації до нових умов проживання. З метою розуміння і контролю поточної міграційної ситуації, забезпечення належних заходів безпеки та інтеграції внутрішньо переміщених осіб виникає потреба в системному обліку цієї категорії громадян. Порядком оформлення і видачі довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, затвердженим постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот дев'ять від першого десятого чотирнадцятого року, передбачено процедуру обліку таких осіб, зокрема виконавчими органами міських рад. Також згаданим порядком передбачено, що територіальний підрозділ Державної міграційної служби із залученням працівників ем ве ес, представників органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування здійснюють щомісяця вибіркову перевірку відомостей про фактичне місце проживання внутрішньо переміщених осіб. У зв'язку з цим та керуючись статтями дев'ятнадцятою і двадцять першою Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу керівника Головного територіального управління Державної міграційної служби у Львівській області підготувати та надати інформацію про кількість осіб, які протягом дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років змінили своє місце реєстрації з Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської областей на місто Львів. Начальник управління соціального захисту підготувати та надати інформацію про кількість внутрішньо переміщених осіб, які звернулися до управління соціального захисту Львівської міської ради, та кількість дітей внутрішньо.
Отже, директору Департаменту гуманітарної політики посприяти інтеграції внутрішньо переміщених осіб, зокрема започаткувавши безкоштовні курси української мови у всіх районах міста Львова, а також керівника Національної поліції міста Львова підготувати та надати інформацію про кількість незареєстрованих осіб у місті Львові та про поточну безпекову ситуацію в місті. Отже, ми як міська рада мусимо подбати про тих людей, які дійсно потребують допомоги, і допомогти їм і дітям, щоб вони відчували себе у нашому місті безпечно і комфортно. А ті, які люди, які приходять з іншими цілями, щоб не мали можливості свої чорні задуми у Львові здійснити. Дякую.